It's Britney, bitch. Я повернулась.
It's Britney, bitch. And I am back.
Це буде максимально різдвяний випуск. Я не знаю, наскільки він вийде максимально різдвяний, бо у нас нічого нема, у нас ще нічого не наряжено, у нас нічого не готово, вже годинник тікає, Різдво на носі, що робити?
А у сусідів вже наряджено все, все.
Да, ну, постараємося щось зробити, не в цьому питання. Питання в тому, що цієї дівчини не було на моєму каналі два місяці, і у вас могло виникнути питання, а де вона, де вона пропадала?
Сюрприз.
Розкажи.
А я була в Україні. Ось.
Ота, та, це таке, така відповідь.
Так, я думаю, це все пояснює.
Добре, в зв'язку з цим у мене є для тебе бліц запитування. Ти готова?
Ну, давай, спробуємо.
Три питання, три максимально коротких питання.
Угу.
Так, де краще Макдональдс? В Україні чи в Канаді?
Здогадайся, в Україні вже ж.
Це бліц.
В Україні.
В Україні чи в Іспанії?
Україні.
Чи відчувала ти більше свободу в Україні чи в Канаді?
Е, в Україні.
Дуже дивно, але... І третє питання, чи відчувала ти якусь фінансову більше свободу в Україні після того, як ти побувала в Канаді і в Іспанії?
А ти, ти, ти тут не відповіси бліцом, бо зараз ціни в Україні такі ж майже самі, як і тут.
Цікаво. Я не думаю, що на оренду вони схожі, але на все інше добре.
Да, тому, тому... Ну, ну, київський торт в Україні дешевше, ніж тут, тому <laughs> це, мабуть, єдине.
Ну добре, і розвернути таке питання, дай, тебе не було в Україні два роки, і чи помітно було для тебе, що тебе не було там два роки? Чи наче там нічого й не було, наче цих двох років і не було? Поки ти будеш відповідати, я тут розпаковку зроблю паралельно, щоб не затягувати час.
Я сподіваюся, встигну відповісти. А, я не знаю, я, це питання актуальне всі мені задають, але я не знаю, як у вас, глядачі, але вмикається якийсь режим, режим польоту, реально, що коли приїжджаєш навіть там колись до війни, це було відпустки, все інше, повертаєшся до України, і таке враження, нібито нічого й не було, двох років цих не було, тому що побачились з усіма я рідними, своїми і Дімкіними, і тому, ну, реально не було цих двох років. Так само, як і не було те, що мене два місяці я повернулась, і нібито їх не було, і так і сиджу тут разом з тобою, і так і я встигла. <laughs>
Ну, сподіваємось, що це все закінчиться дуже скоро. А поки розпаковку я закінчив, дивіться, у нас такий ось термос нам в подарунок дали. Просто щоб ходити і по вулиці пити каву. Ось так от він виглядає.
Ну, прикольно виглядає.
І я настільки, блін, часто Неспресо рекламую, що Неспресо, зв'яжіться зі мною. Коли в мене буде трішки більше підписників, коли буде більше підписників, я готовий.
<laughs> Пора амбасадором бути.
На дворі дощ, але що будемо робити? Будемо наряжати щось чи не будемо наряжати?
У нас є чим або таксі, або тролейбус, або ще щось, метро. І поїдемо і будемо шукати ялинку, бо це дуже буде важко.
Бо це не справа. Це. Ну пішли, що?
Ну, пішли, все, ходім.
А ось це взагалі топ. Дивіться, що знайшли. Вінок на двері, як в американських фільмах всіх. Прикол в тому, що вона ще світиться тут просто, щоб перевірити. Нам пощастило, бо ялинки е, розкупили всі, а живу нам не можна.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me.
Ну а тепер Алекса. Start cleaning.
Gregory Savage will clean, it's easy for him.
Oh, it's Christmas time. I feel sad I can't help it.
Оскільки нам мало ялинки вдома, вирішили пошукати різдвяної атмосфери на новорічному ярмарку.
Так, а до Різдва залишилось три дні. Мені нагадує тут на вході.
Три дні, а у тебе до сих пір не куплений подарунок.
І це.
Не хвилюйся. <laughs> Санта покладе тобі подарунок.
Коротше, ринки, оце ринки, блін, ярмарки, ярмарки новорічні.
Ярмарки, да.
Це прикольна традиція, ми кожного року стараємось а, на них ходити.
Щось десь побачити.
О, ялинка Шанель стоїть посеред ярмарку. Тут багато всього, <laughs> багато всього прикольного, але...
Ой, я баню людей. <laughs>
Ну ні, поки, поки що але ніяк не знайшов. Прикольна атмосфера. І мені подобається тут архітектура якось, е, якийсь, не знаю, Англію якусь нагадує, якийсь Лондон.
Багато людей.
Хоча ми там не були, але по картинці так. <laughs> Це ж старий якийсь завод, це, це старий, старий район Торонто.
Напевно.
Це не, не напевно, а я, я читав про нього.
Як мені як в Харкові нагадує.
Це старий район якийсь Торонто. Прикольний, дорогий і...
А ну давай повернемося, покажемо, що ми побачили.
Що ми побачили?
Уху, ялинка, як Діма сказав, Шанель, але вона далеко не Шанель.
Ялинка. Ялинка Дольче Габбана. Отака вона.
Діор.
Got you on my mind. I don't know how to cope this, because it's Christmas time and I need you round, darling. So come home. So come.
Відстояли чергу до Санта-Клауса і давай живі емоції, які сфоткалась.
Так. Ага, класно, він такий класний Санта-Клаус. Єдине, що я на руцях не посид...
Такий задовбаний.
не посиділа в нього.
<laughs> Так, коротше, у нас наліпка, ми класні.
Так. Да.
Але.
Подивимося, що буде під ялинкою, наскільки ми класні.
Але це брехня. Італійський Санта-Клаус, ви такого колись бачили?
А диви, цей теж не.
Щось італійське повинно звучати. Якась італійська мелодія, але.
Ось Лос-Анджелеський.
Ох, оце топ. Оце я розумію. Ні, оце при... О, дуже круті.
Ага.
Дуже круті. Ти що? Опа. Оце я розумію Санта-Клаус.
Хоч на столі немає дванадцяти страв, зате є дванадцять штучок суші, так?
<laughs> Точно є дванадцять, да.
Настали новорічні різдвяні свята з новими датами. І це, це незвично.
Ну, для кого він новий, а для кого це нормально.
Це незвично, це прикольно і все, переходимо на новий календар, тому двадцять п'ятого разом з цивілізованим світом сидимо. Шрек налаштований, ялинка ввімкнена, <laughs> Беліс на столі.
І перша, перша трішки навіть затуляє оту гарнесеньку. А ну дай.
Все.
Чик, видно? Он.
Та що цю ялинку в цьому влозі буде видно, знаєш, скільки разів. Ми хочемо вас поздоровити з цими святами.
Привітати зі святами.
Поздоровити і привітати.
<laughs> Здорово.
<laughs> Бажаємо вам всього найкращого, а головне, щоб поскоріше настав цей мир над головою. Щоб у цього це все закінчилося поскоріше і всі за новим календарем, можливо, вже в наступному році, вже сіли, відсвяткували, не думаючи про безпеку, не думаючи про те, що...
Щоб всі за кордоном повернулись до своїх сімей і могли е, разом відсвяткувати
Ну, так, бо от зараз ми вдвох, без сімей, і це...
і без друзів, тому що багато друзів у нас в Україні.
Так, і це все-таки, все, все-таки це трішечки, ну, навіть не трішечки, а давить. Даруйте один одному радість, даруйте один одному подарунки і святкуйте. Бо відкладати життя на потім – це теж таке собі діло, да?
Так, тому
Так. Зі святами.
так. Ура!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Я що, спалив будинок? Ні. Я робив різдвяні прикраси з рибальських гачків.
Ну що?
Щось, щось буде?
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ми подивилися до цього друзів, і там Чендлер таке Merry Christmas, так що ми тепер кожного дня так ходимо.
Якщо хто пам'ятає, з броненосцем там було оцей
Передивіться, це шикарна легендарна серія.
серія. Так.
Коротше, у нас тут подарунки. Ми постійно їх розпаковували першого January, січня.
I'm sorry. <laughs> першого січня.
першого січня розпаковували, але з цього разу перший раз у нас на Різдво розпаковка подарунків. Один персональний подарунок для тебе, один, як мені сказали, персональний подарунок для мене.
Ага. Персонаж.
Всі інші подарунки — це наші разом подарунки. Оцей подарунок нам передали з України.
Я думаю, так зрозуміло, що не з Казахстану чи з Молдові.
<laughs> Може і Швеції, дивись, бачиш.
<laughs> До речі, так. Я, мене мани, манить оці, оці два.
Ти, які твої ставки? Ну давай, вибирай собі маленький, ну який тобі ближче.
Оцей. Я не знаю, що це таке.
Ти такі надії на нього посилаєш, але давай розпаковуємо.
А мені дуже цікаво, що там таке. О!
Клас! Клас! Я дуже люблю це. Ти що? Ну це ж моє улюблене.
Та просто кіндери-сюрпризи.
Яка різниця?
Пак з трьох кіндерів-сюрпризів.
Диви!
Дісней, Дісней, сто років Дісней.
А, і Піксар. У мене піксаровські.
Так, ну це ж Pixar Дісней.
А, ну Дісней, Дісней Піксар.
Е, прикол в тому, що просто я їх побачив, а через день всі розкупили. Я думаю, може це якась, ну, типу, колекційна більша тема, краще закупити.
І треба її купити. Одно, я...
Просто щоб більше подарунків під ялинку.
Ти що? Ні, ні, я оцей хочу.
Який саме ти хочеш подарунок? Може цей ти на потім залишиш? Я тобі пропоную оцей подарунок.
Оцей? І щось мені здається, що це дуже важезна і крута книжка.
Ніж.
Так, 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 це вона!
Ну це очевидно.
А, це моє коханечко. Мої ельфи теж планували взяти книжку, але я думала, що ну да, це буде дуже погано взяти.
Добре, що не взяв. В чому прикол цієї книжки? В тому, що вона ілюстрована, тут дуже круті ілюстрації від якогось художника крутого, я не пам'ятаю, коротше, Джим Кей. І у нас є перша частина цієї книжки, ми домовились, що будемо поступово просто додавати в колекцію цю книжку. І я захотів саме англійську версію, бо, по-перше, треба прокачувати англійську мову, а по-друге, це не така книжка, знаєте, наукова, яку потрібно прям англійську знати. Давай так, наступні подарунки я тобі пропоную оці, то що вони із однієї серії, з серії подарунків.
Клас, обожнюю, ти що?
Твої, твої...
Ну, зараз я щось мацаю, не знаю, воно таке не дуже важке. Якась гра, можливо, я не знаю. Це кни... щоб читати електронну книжку, га собі.
Бачите, які ми чти-чтці.
Те, що потрібно нам. На телефоні дуже не прикольно читати.
Знаєте, в чому прикол? Чому, навіщо потрібна електронна книжка? По-перше, в поїздках, щоб не тягати з собою книжки.
Ага.
По-друге, я люблю більше, звичайно, такі книжки, які треба гортати, але тим, що ми не в Україні, дуже важко, бо кожен раз їх в валізу закидувати, це таке.
Отакі книжки, да. Просто круть. Це така круть, тому що я просто не можу.
Ну а це із цієї ж серії. Аксесуар. Просто чохол для книжки.
А, а, вона отака. Ой, зелений такий прикольний колір.
Просто звичайний, як оці старчеські чехли для смартфонів, але ну це ж книжка.
Блін, прикольно. До речі, знаєш, що треба подумати, бо на подарунок комусь це теж дуже крута річ, книжка.
Хто читає, тому подаруй.
Нас багато хто читає.
Ну все, тепер такі важкоатлети у нас.
Почнемо з, е, е, цих, е, з тебе.
Ну щось воно таке.
Не починай. Да ні, ну нема цей.
Ти подиви, як за... От дивіться, запаковка від жінки і запаковка від чоловіка. Оце все я запаковував. Просто мінімалізм, без бантів, без нічого. І тут
Ну, я ж полюбляю бантики. Не знаю, в тебе буде якийсь цей.
стрес.
Ні-ні-ні, ні, ні, не перегортай так.
А що там? Акваріум? Цукерки? Цукерки? Іра подарувала мені діабет.
Було. Ну, порпайся.
О, Май! А у мене Spider-Man два.
Я не знаю, такий не такий, не розпаковуй.
Він тільки нещодавно вийшов, все класно. Те, що я і хотів. І... <laughs> Дякую.
І
У мене дискова версія PlayStation, але диски я купую не часто. Дивіться, які в мене диски. Spider-Man два. Spider-Man, який я зараз граю. Всі диски це Spider-Man. Але прикольно, колекція.
мій подарунок.
У нас тут отакий подарунок. Він, скажу зразу, не повинен був так запаковуватися.
А він такий легесенький. Так, так. О, Боже, боже.
Ну, наче ти не очікувала, що.
Очікувала, але все одно подивитись. О, як я люблю ці всі штученьки. Боже, яка краса. І ще й рожевенькі, і крас... Ти ж знаєш, що я пакетики, оце все коробочки дуже полюбляю.
Ну і те, що ти любиш, полюбляєш гусей.
І бантики. Так, тут все запакували. А ні, ти диви. Боже, тут ще й пакуночки. Ну такі. Матінко, тут. А ну. Та що ж таке? <laughs> Що ж, я не знаю, що там. <gasps> О, це ті ж сережки, що я дуже хотіла. Так.
Коротше, ну сережки як сережки, от дивіться.
Добре, а що тут тоді? Це те, що я хотіла. О, який мій улюблений набірчик.
Все пов'язано з сережками. Для хлопців скажу так, це сережки.
Так. <laughs> Ну, а для дівчат вони знають, що це кафа. А ну мечиться з моїм кільцем. Мечиться, все мечиться. І красиво, як все загорнуто. Боже, яка краса, реально. Це для е, а від, від е, друзів тьоті Раї, від друзів родини.
Ні, не для, а від. Тьотя Рая. Друзів родини. Опа!
Ух ти! <laughs> Ага!
Тут набір. Оп! Рошенівський. Санта Клаус. Два. Два Санта Клаус.
О, диви, диви, що це таке? Та-та-та!
Харків.
Харків, щоб ми пам'ятали щастя в бідницях, а що там таке?
А оце що?
А що це таке?
О, стоп.
Що це таке?
Стоп, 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 стоп.
Що це таке?
Ох, оце календар. Це ж цей відривний календар, який...
Це потім щось складається він?
Блін, це я не, не знаю, це те, що я видивлявся і хотів такий. Ну, коротше, по-моєму, це типу такого, що я хотів.
Плани на...
Там просто тут той був стікерами, а цей, ну цей просто, але дуже круто зроблений. Кожного дня якийсь новий мемчик, якесь нове, нове зображення. Дуже крута тема українська. Та ти що? От перше число проспойлеримо. Плани на дві тисячі двадцять четвертий рік кохати.
Бо стрічка, да, тетя Рай, дуже дякуємо.
Дякую, тетя Рая, за такий подарунок. Це дуже класно.
Дуже круте.
Останній подарунок на сьогодні.
А ну, аж цікаво, що там. Ну, я...
О, ну ти, от, от ти наче не знаєш, що там.
Ну, я думаю, знаючи нас, що насправді це е, щось те, що ми полюбляємо, а саме Лего. І мені чомусь здається, що це щось пов'язано з Лего. А що саме, я не знаю.
Давай на там от бери.
Раз, два.
Раз, два, три.
О, друзі!
Я знала, що ти візьмеш. Я просто мене багато, я думала, що саме ти візьмеш, але це...
Це не кав'ярня, це ж їх апартаменти. Апартаменти друзів. І ті, і ті. Ти ж не бачила, як я це купляв. Я в магазині йшов, всі такі: друзі, Friends, Friends. Такі всі.
Нічого собі, це... Е, е,
Він залишився останній, тобі ще більше скажу.
да?
Да.
Ну, до речі, так, тут дуже багато і швидко все розкуповується.
Розкупили все. Так. Коротше, ось такі подарунки. Я всім задоволений. Зараз будемо налаштовувати книжки, налаштовувати закачку Спайдермена.
А я як задоволена. <laughs> Друго, ти якраз вже проходиш Майлза Мораліса свого.
І... Так. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте, що подарунки подарунками, але донатити треба. І робити це дуже е, регулярно потрібно. Я це зробив останній раз вчора вночі, коли дивився Левів на джипі.
Так. І хочеться ще подякувати нашим захисникам. Особливо хочу передати привіт татові. Я знаю, що це, як це виглядає, але тато, дякую, що ти борониш і захищаєш нашу країну.
Взагалі, всім, хто допомагає пришвидшити цю перемогу.
Так. Тому всіх з Різдвом.
І так, всіх зі святами, з Різдвом, з наступає, з прийдешнім, правильно казати, Новим роком.
Прийдешнім новим роком.
І дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Па-па!
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.